Що там пенсійна реформа? Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Що ж, на офіційній сторінці у Фейсбуці, на е, сторінці заступниці міністерки соціальної політики, тобто на сторінці Дарини Марчак, з'явилася інформація про роботу пенсійного форму, е, фонду взагалі, про те, чим вони зараз займаються, які виклики перед ними стоять, які ініціативи вони роблять і які впроваджують рішення. І от там є і про пенсійну реформу. Ну, дуже небагато, от стільки тексту, але той текст дозволяє нам поняти суть діла, як воно відбувається зараз. І після того, як ми вже ознайомилися з попереднім, е, з попередньою постановою про пенсійну реформу, да, ви ж ознайомились з текстом? Якщо ні, то не переживайте, на Народній думці я вам це все розповім. Я вже її перечитав, напевно, раза три, і суть така, що читаєш, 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 а вони все рівно потім ведуть щось нове або щось інше. Но не про то мова, а про те, як відбуваються справи. І от давайте на фоні такої чудової української атмосфери, бачимо, яка краса, так? Вибачаюсь, може бути трошки вітряно, бо все-таки на природі, тому я буду старатись говорити трішки голосніше і щоб ви чудово все почули. Тож, поїхали. Що там вказано? Е, вказано те, що розробляється. Розробляється проект пенсійної реформи. Ну як він розробляється, якщо він вже був представлений на сайті профспілок? Но там є така цікава інформація, що він буде переданий для уряду і потім до, ну, вже до Верховної Ради, виходить. Тобто е, вже не одне коло йому, виходить, треба прийти, а цілих два. Но і разом, скоріш за все, з накопичувальною пенсійною системою, тому що воно все взято в одному підтексті. Пенсійна реформа солідарної системи і накопичувальної пенсії. І отут нюансик, тому що накопичувальну пенсію хочуть ввести коли? Десь плюс-мінус першого січня. Ну, принаймні, попередньо нам так повідомляли. З першого січня накопичувальна пенсія. Це означає, що, можливо, пенсійну реформу готують до того моменту. Тобто, щоб ввести цих два поняття разом. Тобто, пенсійна реформа піднімає пенсії старим пенсіонерам, сильно піднімає, ми це вже рахували. Хто не рахував, то зайдіть на Народну думку, після цього відео порахуйте свою і побачите, що дійсно сильно. Ну, чим старіший пенсіонер, чим раніше він пішов на пенсію, тим сильніше. Новим пенсіонерам не так сильно, а новим пенсіонерам там двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, то скоріш за все взагалі не підніме. Ну, плюс-мінус залишиться на тому рівні або зовсім трошки. Все залежить від коригуючого коефіцієнту, про який ми також розбираємось. Тож, пенсійна реформа піднімає пенсію старим пенсіонерам, Ну, давайте так, щоб не було такого грубого слова старим, тим пенсіонерам, які пішли на пенсію давніше, там, десяті роки, двохтисячні, п'ятнадцяті ще, отак. А накопичувальна пенсійна система, тому що що вже порахували, що по пенсійній реформі, якщо ви ходите на пенсію, то пенсія може бути навіть нижчою. Ну і для багатьох випадків є нижчою, навіть там на п'ятнадцять-двадцять відсотків, ніж по старій системі. То, щоб нові пенсіонери не збунтувались, то нате вам ще накопичувальну. Типу, ну що вам кричати, ви ж будете получати дві пенсії відразу. Дві пенсії. Ну, цих дві пенсії ще заробити треба, да? По-перше, <laughs> заплатити в одну пенсійну систему, потім покласти щось в другу, бо ну, звідки воно накопичиться, якщо ти сам собі не покладеш, ані звідки. Тобто, робимо висновок, що пенсійну реформу роблять, ну, принаймні по її, по її словах, да, що розробляється великий законопроект, ну це дійсно дуже складна система, і щоб там всім вгодити, треба дуже багато рахувати. Ну, вгодити всім дуже легко, це просто збільшити суми, да? Ну, просто так бездумно збільшувати, на жаль, не можна, бо вся ця система просто загнеться і, е, ну, кошти, кошти. Сама більша проблема впирається в кошти, звідки їх брати, да? І це всі чудово розуміють, і в пенсійному фонді також. Тож, <clears throat> скоріш за все, процес іде, але він вже з'єднаний з накопичувальною системою. Для того, щоб нові пенсіонери не, типу, не возмущалися, що ну нащо ж виводити цю пенсійну реформу, вона відверто нам зменшує пенсію. Ну і скажуть, ну, ця зменшує, та збільшує, в общій сумі ви отримаєте більше. Але в общій сумі це від того, скільки накопичите. І е, мої, мої прогнози, бо тому що там не написано сроків, да, попередньо то було перше липня, але базова соціальна допомога також мала з першого січня вийти, но, слава Богу, з першого липня вже виходить. Вже є постанова Кабінету міністрів, до речі, і вже одну частину я її розібрав, завтра на каналі вийде відео. Тож, мої прогнози, що з першого липня того всього ще не буде, на жаль, дуже сильно хотілося б, але хотілки то одне, а в реальні дії і реальні бачення, да, то зовсім інше. Но, е, хорошо, що говорять, що вже робиться, що передається. Тож, опять заговарююсь, давайте. Е, мої прогнози, що пенсійна реформа вийде все-таки десь з першого січня. Тобто до першого липня вона буде подана до Верховної Ради. Почнеться голосування, почнеться доопрацювання, почнеться її доработка, потім е, вже е, затвердження її. І з наступного року для того, щоб включити всі ті кошти, які потрібно передбачити на пенсійну реформу в бюджет. Тобто, якщо її приймали, прийняли з першого липня, да, то питання, звідки наповнити бюджет пенсійного фонду. Е, Хіба що занизити вартість бала. Але якщо вартість бала занизити зараз, то він буде заниженим вже на все життя. І це, ну, така собі ситуація, да, тим більше, коли є, ну, чітка формула його розрахунку. Тож, ми її, звісно, розбираємо. Чому? Тому що е, це нововведення, яке зачіпить кожного пенсіонера, як не крути, куди не ходи, да, де не ховайся, потім принесуть пенсію вже по новому розрахунку і зачепить кожного, тому її розбирати потрібно. Е, висловлюємо активно свої корективи, наприклад, на, по поводу е, коефіцієнта фінансової стійкості, да, я його називав економічної стабільності, вибачаюсь, вичитав в пенсійній реформі, як воно точно зветься, так, то, то коригуючий коефіцієнт фінансової стійкості. Е, вже зроблене відео по фінансовій стійкості, післязавтра воно з'явиться на каналі. Прошу дуже сильно його підтримати, щоб, ну, поки ще є можливість вносити ці корективи, бо потім буде пізно. І потім, коли він буде знижувати ваші пенсії, ви будете казати: ой, а чого ж так не додали? По формулі виходило більше, а скажуть, ну, коефіцієнт такий. Тож, підключайтесь до того відео по коефіцієнту, будемо за нього максимально сильно боротись. Тож, дякуємо пані Дар'ї за інформацію, за м, ті, ту боротьбу, яку веде пенсійний фонд з правильністю нарахування пенсій. Дуже сильно хочемо, щоб ті пенсії позростали, щоб пенсійна реформа була введена плюс-мінус в такому баченні, як її висвітлили зараз. Єдине, що це з майбутніми пенсіонерами і ось цим коефіцієнтом, щоб було все допрацьовано, щоб, ну, не вийшов пшик, щоб не говорили, що, не, типу, ми ж пенсійну реформу зробили, вона там підняла пенсії, а в результаті люди отримали там на якихось пару гривень більше. І, ну, реформа ради реформи – це ні про що. Потрібно, щоб була реформа ради хорошого результату. Тож, я спостерігаю, вам, дорогі глядачі, розповідаю, долучайтесь, будемо з цим всім розбиратись разом. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.